Ну, як і всі, як громадськість проїжджали, нюхали.
Я там був 4 тижні назад, і, в принципі, ну, там зі зміною керівництва багато чого помінялося. Я не знаю, можливо, просто говорити, як воно було, і історію цього питання.
Я перепрошую, ситуація це є сам ветзавод, а мова йде про скотомогильник, це є дві великі різниці.
Так ні, просто ви говорите про цей завод, я тому питаюся вас.
Що...
Ви ж говорите, не я сказав про нього, ви ж сказали про нього.
Ну, якщо помінялося, то дуже добре і великий плюс, просто в звіті про це не було сказано слово, а я рахую, що це є дуже серйозна проблема.
Ну, воно не все ж просто поїдьте, подивіться ще раз, будь ласка.
Наступна проблема, звичайно, Андрій Васильович, я за, бо я є громадський інспектор з охорони довкілля, тобто екологія працює дуже добре і дай їм Бог здоров'я, але ви забули похвалити ще нашу рибінспекцію. Півтора року вони в стадії ліквідації, але показники їхні тільки збільшилися. Ми їх не підтримали, хоча ви обіцяли, що з перерахунком в липні місяці щось подумаємо. Інспектора працюють досить непогано, скажімо. Керівника, який був спірним кравця, вже немає. Але от у нас підходить зараз нерестовий період, як з тим боротися? Нема пального, хоча пальне вже почали давати цього року з Києва. Але немає засобів, нема човнів, нема моторів, нема навіть в неї того одягу простого. І що би хотів знову-таки нагадати, щоб багато часу не забирати. Ще в 11-12 році я піднімав питання. Будь ласка, поставте екологічний пост на Добротвірському водосховищі. Ось прошлого року ви звітували, після цього, дякувати Богу, екологічна інспекція чи не вперше в ДТЕКу виграла 8 мільйонів 30 тисяч гривень. Хочу похвалитися, це була моя ініціатива повністю. Виграли суд, гроші надійшли в обласний, в районний і в сільський. Ну поставте, воно себе окупить, я на себе беру відповідальність за цей пост. Я вам поставлю камеру онлайн спостерігати. ДТЕК в нас є самий значний забруднювач Західної України, не тільки Львівської області. Зараз на підході закінчиться слідство, у нас наступних 70 мільйонів збитків в нашій області завдано рибним запасам. Наступне питання, яке знову ніде не прозвучало. 2011-2012 рік ДТЕК використав 2,5 мільйона коштів на дно поглиблення. З того часу нічого не зроблено, а відповідно до правил експлуатації кожного року 200-500 метрів мало робити. Я просто застерігаю, зараз піде лідокрес, буде загибла риба, я буду шуміти. Це в нас є Західний Буг, це є транскордонна співпраця з поляками, стан води жахливий. Просив би все-таки, якщо є така можливість, звернути увагу, 2016 рік був аномально горячий, тобто йшло цвітіння води, розвиток синьо-зелених водорослів, які поїдали кисень і гинула риба в ставках і так далі. Є така програма Виділити, продумати, виділити на це кошти, щоб загальнодержавне користування водойми можна було від того рятувати. Тут є природні біомеліоратори, толстолоб і білий амур. І вони в нас вирощуються. І, Руслан Іванович, конкретне в мене запитання. Я є член громадської ради Державного агентства рибного господарства. От зараз проводяться конкурси. До речі, а чому конкурси проводяться без спеціалістів рибінспекції? Якщо передається для рибної ловлі чи аквакультури, ну то рибінспекція бодай би хоча б могла задати питання. Якщо це рекреація, питань немає. Але знову таки є...
Чотири питання, так?
Прошу?
Чотири питання ви задали, так?
Так, я перепрошую, я тільки уточнюю. Справа в тому, що зараз вже є, проходять всі етапи зміни до цього законодавства. Аквакультура від оцінки буде платити 0,3-0,5% більше ні, інакше рибою ніхто не буде займатися. От якщо по тих конкурсах, якщо ви кажете, до 3 тисяч за гектар збільшується, це буде нереально. Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Дякую, Роману Івановичу, за запитання. Щодо першого питання про скотомогильники, у нас є дві проблемні ділянки. Це в селі Боянець і Жовківський ветсанзавод навколо заводу. Так як ми займаємося виключно екологією, то ми були і там, і там кілька десятків разів. На Жовківському ветсанзаводі ми були у січні місяці. Цього року запланована рекультивація території площею 50 гектарів навколо Жовківського ветсанзаводу. Раз. Два. На Жовківському ветсанзаводі пройшла зміна керівництва. Там вже упорядковано територію і минулого тижня був керівник цього відомства із Києва і напрацьовано комплекс заходів із запуску підприємства і пошуку відповідних коштів. <clears throat> На території села Боянець, завдяки тому, що ми виїжджали спільно з Державною екологічною інспекцією і також з громадськими інспекторами, ми ще в липні місяці унеможливили заїзд транспортних засобів до цього несанкціонованого скотомогильника, і до сих пір туди звернень від громадян в крайньому випадку до нас не поступає. Друге, щодо виділення коштів на зарибнення.